Всім привіт, мене звати Саша Гуржий, я travel-агент, і зараз я знаходжусь в готелі PHARAON AZUR в Хургаді. В цьому випуску покажу вам коротенький бліц-огляд на готель, покажу вам трішечки території, покажу самі популярні категорії номери, які ви частіше все бронюєте, і дам вам коротеньку інформацію про готель. Якщо тут відпочивали, пишіть, будь ласка, свої відгуки, свої враження в коментарях під відео. Мені цікаво буде їх почитати. А якщо ні, то просто ставте лайк під цим відео та приємного перегляду. Рецепція готеля PHARAON AZUR. Лобі великого розміру, зараз якраз туристи поселяються. І поки ви очікуєте своє поселення, можна розгледіти вітрини, що тут продають, зайти в інтернет або ж просто придбати сувеніри. Трішки далі у нас знаходиться головний ресторан та бар, який в лобі. З однієї сторони в головному корпусі у нас знаходиться бар. Тут у нас алкогольні, безалкогольні напої, чай, кава. Є столики, можна посидіти, випити свої коктейлі, або ж всередині, або ж на вулиці. І тут у нас відразу вхід в головний ресторан. Перебуваю я в готелі між обідом та вечерею. Головний ресторан не працює ще, але можна розгледіти, що сам ресторан великого розміру і зон видач тут достатньо. Фараон нас зустрічає навіть в головному ресторані. Друзі, ось тут у нас знаходиться головний ресторан, а якщо піднятись трішечки вище, то там у нас а-ля карт ресторан Валентино. Записатись в а-ля карт ресторан ви завжди зможете на рецепції і там дізнатися умови запису в ресторан. Як правило, це один похід в а-ля карт ресторан безкоштовний за час вашого відпочинку в готелі. Спускаючись до свого корпусу, до свого номеру, є ось така оглядова площадка, з якої відкривається чудовий панорамний вид на весь готель. Головний корпус у нас у вигляді піраміди. Так виглядає основний басейн, і в ньому є дитячі гірки. Аквапарку в готелі немає.
Проте поблизу басейну є шезлонги, є парасольки, можна купатись, загорати, засмагати. Ви на шезлонгах, а дітки в міні-аквапарку. Друзі, в цьому випуску я вам покажу мінімальну категорію номера. Номер стандарт, стандарт Pool View з чудовим видом на басейн та на море. В номері у нас є чайник, кофейно-чайний набір, бутилочка води, є міні-бар, він не заповнюється. Балкон, два стільчика, столик, чудовий вид на територію готелю, зона відпочинку, двохспальне ліжко, невеличкий плазмовий телевізор. Цей номер може бути конект з наступним, тобто в цій кімнаті проживають батьки, а в наступній діти. І між вами одна, одні двері. Шафа з дзеркалом в повний зріст. І ванна кімната. На жаль, ключик вже забрали, я вам покажу без світла. В принципі, номер непоганий, свіженький такий. Головне, що приємний вид. Тому, як коли ви бронюєте, обов'язково звертайте увагу, який саме номер ви бронюєте. Ніколи старайтеся не бронювати номера промо, тому що вони або в підвалах, або без виду. Ну, таких немає в Єгипті, частіше це в Туреччині. Або ж старайтесь обирати pool view, sea view, щоб ви приїжджали і у вас був красивий вид з вашого балкону. Відразу на пляжі у нас є можливість замовити собі снеки. Зараз вже сімнадцята година, тому снеки закінчуються. Проте гості стоять за столиками. Тут можна відразу перекусити, випити якийсь коктейль смачний. Є бар. Асалам алейкум. І трішки далі у нас розташований пляж. Ага, снеки у нас ще ось тут. Тому якщо ви максимум час любите проводити на пляжі, не хочете витрачати час на похід в головний ресторан, тут відразу можна буде поїсти, випити, відпочити і далі продовжувати купатись в морі.
Готель Фараон Азур розташований на першій береговій лінії та має власний приватний пляж. Є можливість зайти в море з пісочку, тут піщаний пологий захід у море, але відправляючись на відпочинок, будьте готові до того, що тут є відливи. Ось ви бачите навіть на відео, ці відливи зараз після обід, вони помітні. І, звісно ж, як і в інших готелях, як і в Єгипті, як кругом, відливи у нас залежать від фази місяця. Вони або в першій половині дня, або в другій половині дня. Проте є невеличкий пірс, по пірсу можна пройтись, і там вже більша глибина. Там можна буде занурюватись, плавати, роздивлятись рибок, їх тут небагато, проте вони тут є. До пляжу можна пройтись пішком, а також кожні десять хвилин відправляється від рецепції автобус, який вас може сюди за дві хвилини довести. Знімаю я огляд готелю ввечері о сімнадцятій годині, коли зараз захід сонця. Сонечко заходить з однієї сторони, але все рівно промінчики віддаються на іншу сторону, протилежну. І там через хвилин двадцять-тридцять буде небо такого яскраво-розового кольору. Але, на жаль, я маю переїжджати та знімати для вас наступний готель. Багатьох з вас, хто відправляється на відпочинок, цікавить питання саме інтернету, чи є в готелі Wi-Fi, чи він безкоштовний і так далі. А на території готеля Фараон Азур є Wi-Fi, він ловить лише в лобі. На територ-, на території, в номерах, на пляжі, на жаль, Wi-Fi немає, тому краще за все купувати сім-карту в аеропорту. Вартість сім-карти приблизно п'ятнадцять доларів, і у вас буде інтернет абсолютно по всій території Єгипту. Навіть якщо поїдете на екскурсію в Луксор, в Каїр або на морську прогулянку, у вас також буде інтернет і ви не будете прив'язуватись до готеля.
Друзі, якщо ви плануєте свій відпочинок, раджу переходити до мене на сайт sasha travel крапка com крапка ua. На сайті представлено безліч країн, куди можна полетіти, поїхати і забронювати як повноцінний тур, так і виключно проживання в готелях. sasha travel крапка com крапка ua. А також раджу підписатись на мене в інстаграмі, адже саме там в закріплених сторіс саме актуальна інформація про готелі, які я для вас знімаю.
На превеликий жаль, мій випуск добіг свого кінця. Я сподіваюся, що він був для вас корисним і найближчим часом відпочивати в готелі Фараон Азур будете саме ви. А я вам з радістю допоможу в організації вашого відпочинку. А я в цьому готелі не проживав, заїхав в вечірній час під захід сонця, подивитись, як виглядає номер стандарт, найпопулярніша категорія номера, яку ви бронюєте, тому що зараз в мене є запит під цей готель. Мені говорить Саша, як там в цьому готелі, що там змінилося, тому я спеціально заїхав під запит моїх туристів, подивитися готель і паралельно трішечки вам його відзняв. Якщо випуск був корисним, ставте, ставте лайк. А, можливо, я повернусь сюди, щоб відзняти для вас великий повноцінний огляд цього готелю. Мене звати Саша Гуржий, до нової зустрічі, а зустріч буде дуже скоро.